Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Зараз вам покажу, що у нас робиться. Зараз восьма година ранку, восьме квітня. Йду на роботу зараз і подивіться, що у нас таке. Іде сніг, морозець, все стоїть у снігу. Так мені жалко ось цих тюльпанчиків. Я не знаю, відійдуть вони, не відійдуть, скільки морозу, де, мабуть, градусів п'ять. Ось стоя, стоїть все в снігу. Ось такий сніг у нас. Це Чернігівщина, Новгород-Сіверський район. Все сніжком покрито. Це мій часник виліз із-під соломи. Кое-де, бачу, ще не виліз. Вилізе, не вилізе, не знаю. Думаю, що так. Бо в деяких місцях дуже товстий шар соломи, тому він трохи затримується. Там, де тоньше, вже виліз. Ну, звичайно, після таких холодів і морозів листочки в нього будуть, пірячко буде жовтіти. На своєму каналі я потім в наступних відео розкажу, чим я його підживлюю, щоб відновити жовті листочки, бо вони будуть після такого снігу і морозу, звичайно, що будуть жовті листочки. Далі у мене ось там накрите, то я накрила два рядки полуниці. Один рядок накрила агроволокном, а другий рядок накрила, почистила і накрила е, плівкою. Ну, полуниця відходить. У мене є відео, я вам потім покажу, чим я її підгодувала. Але це все в наступних відео. А зараз у нас справжня зима. Справжнісінька. Справжнісінька. Ну, в багатьох регіонах така сама картина. Це в мене накрита тут у горщиках стоїть хризантеми, вони вже зійшли, досить таки великі, мультифлора. Це купка снігу, тут у мене рання капуста <laughs> теж накрита. Троянди я не всі обрізала, тільки почала обрізати. Стоять ще чорні, ще зими, але ось, дивіться, обрізала. І тут уже були пагони, ну, зелені, червоні такі. Я обробила мегафолом, сподіваюся, що вони відійдуть. Це перворічки в мене. Ну, восени садила. Тюльпани, все під сніжком.